Міністр Фінляндії зробив заяву, що РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії. Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте от логічно всі разом А, Рашка любить воювати, да. це і метод, да. це і тактика, да. вся країна пропитана пропагандою, там, ну, не беремо Москву, Пітера і так далі, але вся ця глубинка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдують. Вони, По факту там все плохо, да? враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести вообще, газ куди угодно, в будь-який там, Росії. Ні, у них все йде на війну, і Росія поставлена на військові рейки. І варіант у Путіна спровоцирувати Європу через савальські коридори, забрати там а, ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну з їх точки зору. З нашої я б сказав, не дуже дуже неприємно навіть. Да? От, але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то краще підготуватися до цього. При, прошу, пірибзєті чи не дезєті, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти. можливо, драгоценності. Це буде катірувати в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто може ви бачити на жінках такі багатокаліє, це різних украшень. То насправді у чоловіка сейф, отак от вони гроші перевозять по світу. І на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задуматися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше будь до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготовитися і жити собі спокійно. І будь-як буде. І дай Боже, щоб цього не сталося. Все шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.